Привіт, коротше, показую вам сонячні панелі. Це є п'ятсот вісімдесят п'ять і сім штук. Розвернуті в нас виходить на схід сонця. Зразу початок сонця, бо дах, дах нас не дозволяє де поставити сонячні панелі. Це виходить на захід, більше північна сторона, що ми піднімали, ви бачите, як задерто. Багато хто буде задаватися питанням, що воно дуже сильно задерто, вітер буде зірве його. Ніде вітер не зірве його. Зараз я вам показую конструкцію, от ходи зараз показую, як це зроблено. От дивіться, знизу такі розпорки стоять, стоїть М десять різьба. Достатньо вона сильна, тако похитати, та воно трошки має люфт. Але як по факту взяти на розрив, зараз покажу, як його пробуємо ті панелі розірвати. Давайте так, моя вага п'ятдесят п'ять кілограмів. Тепер дивіться, я от лапаюся от за кріплення, а тепер дивимося, наскільки воно має зміщення. п'ятдесят п'ять кілограм навантаження на одну точку. Давайте вгору. Навантаження п'ятдесят п'ять кілограм на точку другу. Давай. Вот. Давайте ще навантаження догори. Йде. Я зусилля теж придаю добряче на розрив. Ще один. І що? Тримається. Головне, щоб дах не зірвало. Але ця конструкція достатньо надійна. Я вже робив вже не одну таку конструкцію і достатньо гарно вони тримають. Бо я старався зробити так, щоб вони були більшості підвернуті, розвернуті на південь, щоб ми могли більше сонечка схлапати і осінню, ой, положити їх, то вони будуть працювати літом, е, переважності рано і вечором. Так що отак зробили кріплення. От дивіться знизу, як зроблено шикарно. І все працює у нас достатньо файно. Генерація вже полетіла з панелі. Зараз покажу, як я далі це все змонтував. З'єднання, е, от дивіться, як з'єднання стоять. Бачите, у нас, по-перше, я шпилечку ми обрізали, оті штучки ми повністю їх обрізали для того, щоб було хороше з'єднання. Потім законтрогаяли гарно, зажали, і воно нікуди воно тут не зміщується, що тут воно все одне суцільне і достатньо тут є хороше з'єднання. На розрив я не знаю, ну що М десять різьбу зірвати, я навіть не знаю, яке це треба зусилля мати. А ще плюс вона вся конструкція все тримається, плюс панелі мають зусилля яку велику. Я навіть не знаю, яким то треба бути вітром чи ураганом, щоб то все повирвати повністю цей дах. Йдемо до інвертора. Так що показую, друзі, систему, яка є встановлена всередині. У нас акумулятор виходить железофосфатний, шістнадцять кіловатний, Я його власне збирав, цей акумулятор. Потім ми переходимо до інвертора. Інвертор вже купив власник. Купив його Аксіома вісім кіловат з двома ем пе пе те. Достатньо працює та й працює. Потім давайте по защиті, як я защиту зробив. У нас виходить вхідний автомат на двісті двадцять вольт. Ні, вихідний це з інвертора защита, це двадцять п'ятий. Потім стоїть трьохпозиційний автомат, в разі чогось мережа, тут мережа, тут інвертор. Потім у нас стоїть, вже йде е, інвертор двісті двадцять. Це автомат, який можна буде виключити в разі чогось, як обслуговувати інвертора, щоб ті дроти були не під напругою. Це якраз отой автомат відіграє велику роль. Цей автомат вже йде з, е, зі стовба, з лічильника, вже йде ще доповнительний, що можна було виключити теж на двісті двадцять. Е, вхід якраз виходить двісті двадцять вольт, у нас приходить, і ми можемо повністю обесточити і собі робити щитку, що нам треба, навіть той автомат він буде теж обесточений. Це в нас виходить, запобіжники стоять, запобіжники стоять, один запобіжник стоїть і другий запобіжник стоїть по одному полю і по другому полю. Дуже тут такого сложного нічого нема, вся система зроблена, все по суті вже коротше, все доробив, зараз це потім ще якось коробка поставиться, ті кабеля вложиться і вся система буде працювати. Вартість всієї системи навіть я не знаю, можливо зараз плюс-мінус вам скажу. Щоб такого щитка зібрати, автомат, от, наприклад, буде триста гривень, того автомат буде теж десь триста гривень, цей автомат десь сто п'ятдесят гривень і цей сто п'ятдесят, шістсот. Плюс-мінус, коротше, щоб отаку роботу зробити такого щитка, повністю, щоб зібрати такого щитка, десь обійдеться в районі десь плюс-мінус е- з автоматами зі всім десь в районі до півтора-двох тисяч гривень. Залежить, що там ще буде ставитися. Так що, я думаю, вам об'яснив по налаштуваннях, тут вже налаштування були, але налаштування я поставив так, щоб є електромобіль, то я поставив, щоб акумулятор стояв в режимі очікування, а сонячні панелі у нас весь час генерували. Кстати, я замітив таку дуже цікаву річ, цей інвертор має дуже класну функцію, що коли максимально він виробляє сонячне проміння і хата споживає те саме, що виробляє сонце, то він акумулятор не здійснює заряд. А коли, наприклад, достатньо сонячного променя і хата бере заряд, то, наприклад, акумулятор повністю заряджений, то воно вже йде вже далі на хату. То отак він зроблений, що в нього алгоритм за роботи, перше в пріоритеті забезпечити хату електроенергією від сонця, а потім вже бере, вже починає заряджати акумулятор. Так що дякую всім, пока, до нових зустрічей.